Усім привіт! Представляю вам новий мотоцикл, який називається Spark S P двісті R двадцять вісім. Цей мотоцикл є новим. У нього пробіг там щось буквально. Щось буквально треба дивитись. Що ж там є буквально? Так, тріп. Одо. Ой, я не знаю. Завжди як дивишся в камеру, то ні черта не видно. Може, й видно. Коротше, ось одометр. Якщо так, може краще буде. Одометр нам показує тисячу сімсот шістдесят шість кілометрів. Майже він не їжджений, можна так сказати. Пройшов лише обкатку. А так як він новий, по ньому ще нічого не робилося, значить ми його розберемо, як завжди, чого б і ні. Все, що сюди приїжджає, все розбирається. І, можливо, навіть зберемо. Текс. А чого зберемо? Бо в мене є ось такий помощник. Олексійко. Ну, давайте так, дещо подивимося по цьому апарату. Перше, що кидається, а точніше, що не кидається на погляд, це відсутність, ну, як звичайно, в бюджетних моделях, відсутність заднього дискового гальма. Ну, що є, то є. Далі. Радує присутність переднього дискового гальма. Ось він такий красунчик. З однопоршневим супортом. Так, що у нас тут ще? У нас є високі стійки для кріплення керма. І таке собі низеньке доволі кермо. За рахунок того, що тут підняли, кермо поставили низьке. Ну, так хочеться. Завжди це ці. І завжди провисаючи хляками проводячі. Так, ось такої чудної конфігурації бак. Це вже у нас якась потертість. Такий він довгий-довгий. Пластик. Так, ну, в принципі, мабуть, не крихкий. Далі. Встановлений нижньовальний двохсоткубовий двигун. Ну, по конструкції фактично такий, як і на X-Trail ставиться, за винятком ось оцих зішліфованих реберець. Ну, виглядає дещо симпотніше. Карбюратор тут стоїть П Д. Ну, фактично П З тридцять. Звичайний карбюратор. Без жодних там мембраночок, без нічого, золотникового типу. Так, ось така лапища кікстартера, яка вже, ось, як видно, коли ви захочете заводити, буде битись якраз об ніжку водія. Лапа масивна. Невеличкий глушник. Чого невеличкий? Це просто пластиковий короб, пластикова накладка. А глушничок, он він такий худенький. Так.
Цікавий хвостик тонесенький. Ем, підсилений отут ось якоюсь металевою трубочкою. Підпорка така собі, але в принципі ось як видно, тут є труба така ось на деяких кріпленнях і можливо, можливо, воно навіть буде триматись. Але ось, як ми бачимо, воно відкручене. І тарабанить, мабуть, зараза. Ну, власне, так і проїздив, походу, на відкрученому. Рамка для номера, хоч і виглядає дещо масивною, але так як номер знаходиться ось аж де, повісивши сюди номер, він хоч і не важкий, але буде дебело відтягувати цього хвостика. Так. Задниця в нього ось така мініатюрна, тонесенька. Сидіння для пасажира жорстке. Для водія ще жорсткіше. Щоб зняти сидіння для пасажира, беремо ось таку національного ключика. Впіндюрюємо його сюди. В одну сторону він у нас працює як розмикач. Я навіть не знаю, що це таке, але у багатьох мотоциклах таке зустрічав. Колись мені написали, що це кріплення для шолома. Навіть не представляю, <laughs> яке тут може бути кріплення для шолома в будь-якому випадку. Воно відкривається і все. А потім ще одним поворотом ключа щось повинно відмикатись, бо йде тросик. А значить, повинно відмикатись заднє пасажирське сидіння. Зараз ми попробуємо це сотворити. Ага. Ага. Аж гнеться ключ. Сидіння не знімається. Крутяк. Ну, в цю сторону. Більш нікуди он. Щелкання є. Ага. Короче, сидіння не знімне. А якщо зробити отак, теж не знімається. Просто прекрасно. Ну і як тебе зняти? Ой, значить прийдеться знімати цю всю частину, а далі якось залазити пальцями. Крутяк. Далі. Поки він у мене постояв в гаражі, ось на цьому місці виникли плями мастила. Тільки я переставив на підніжку центральну, а до речі, вона в нього є, що є, є вже зручним. Виникла ще одна пляма мастила. Можливо, це від цепу. Вон сюди понатікало. А можливо, десь уже йде. Цей болт був вологий, і ось також цей. Можливо, тут, але підтікше, в принципі, все було затягнуто.
До речі, на цьому мотоциклі ми недавно з власником змінювали мастило. Він так до мене приїхав, але прийняти на повний перебір я його не зміг, бо не було в мене самого часу, да і більше техніки стояло на переборку. То була відкручена ось ця головна зірочка. Найбільша ця. І вона вже теліпалась майже. Ну, змінивши мастило, хазяїн поїхав. Ну і підходячи вже до, як то кажуть, головної частини цієї нудної лекції, будемо його перебирати. І так, ліва частина витягнулась доволі таки легко. Дивлюся таке собі кліпсочки, дивлюся, ага, один, два. Так. Не поняв, а це на що? Це у нас та частинка, яка була відломана. Бо друга частинка з того боку, друга боковиночка, не виходить так просто. Я ж думаю, що ж вона так не виходить? А потім дивлюсь, он там його тримає болтик. Шикарно. Ну, раз першу нам хтось уже хруснув, а це був не я. Чесно, не я. Ой, як я ці боковиночки ціню та полюбляю. Нам все одно треба буде відкривати в обов'язковому порядку сидіння. Ось ця кишка, що називається тросиком. Вона його тримає. І от як воно знімається, це вже загадка. Звісно, поворотом ключика, але ж ключик не працює. Значить, треба знімати весь оцей механізм. І далі будемо тягнути за тросика. Взагалі, хто ще й досі не знає, що таке мотоцикли Spark, це те саме, що мотоцикли Mustang, це те саме, що мотоцикли Forte. Це мотоцикли, на яких немає як такових запчастин в принципі. Так, ось наша бубуйня. І принцип роботи. Ой. Та що ж таке сьогодні все розсипається? Підвалилось. Ось як працює даний тросик. Ось у нас ключик повертається і должен його тягнути. Но він його не тягне. Він гнеться. Значить, витягуємо взагалі. Треба його визволити. І, можливо, навіть... А, бачите, тепер от провертається. А до цього не хотів. Ого!
Такс. Ой-ой-ой-ой. Ну, треба його якось витягнути. Ну, коротше, буду гратись далі. Тут уже дивитися нічого. Треба витягувати, тягнути за тросик, щоб тільки зняти ось. І так, довелося повністю розібрати весь цей замок, щоб дістатись до цього тросика. І тягнути його пласкогубцями з усієї дурі, щоб лише відкласнуло сидіння. Після цього воно клацається тепер так. Легше. І відкривається. Але, щоб його заклацнути назад, треба вставити і ляпнути так по сраці. О, коротше, гепати треба. Тоді можна буде... Тоді можна буде повіситись. Беремо пласкогубці. Є. Нема. Беремо ще раз пласкогубці. Є. Спарк. Провідні нанотехнології. Коротше, який прикол. Тросик сам ходить вільно. Ось. Замочок працює теж гарно. Але за рахунок те, що ця пластиночка тоненька, замочок настільки щільно в неї входить і в ній же і заїдає. Ух, прекрасна штука. Просто шикарна. Продовжуємо далі. Дещо пововтузившись із самим пластиком, сидінням, ем, зібрав замочок назад. Якщо син вже його прикрутив. Льоша, ти його зажимав?
Угу.
Не зажимав.
Зажимав.
Оцим?
Да. Ні.
Ну, то ж бачиш.
Потом.
Там би власник і поїхав би. Без замочка. Без цінного.
А чё, дуже хорошо.
Та ні, Льоша, руками зажиматься, конечно, хорошо, но лучше зажимать спецінструментом.
М.
Ну, коротше, промазав я сам тросик, хоча він так не заїдав, але хай. А, так що тут дещо промазаний сам оцей замок. Ну, що ж. Де ти ключ? А де ключ?
Який?
Ключ. Зажигання.
Да ось. Я її переложив, бо мішав.
Молодець. Так, перевіряємо роботу. Ось. Бія собачка наша. Ця штучка працює.
Угу. Так, ну, почнемо. Реле зарядки безпосередньо під баком. Так просто ви до нього не доберетесь. Далі. Комутатор знаходиться під сидінням. В принципі, добратись можна. Далі реле стартера. Акумулятор знаходиться з правого боку. До речі, це не єдиний Spark, в якого з правого боку акумулятор, а не з лівого, якщо дивитись по ходу. З лівого боку у нас знаходиться фільтр. Ось така дупло для нього. Фільтр. Який у нас тут фільтр? Я ще не бачив. Зараз подивимось. Так, тут є маленькі болтики, є великі. Відкрутимо спочатку маленькі. Так. Ну, тут вони звичайні, навіть не болтики, а самоврізи. Врізаються вони в пластик. Що не є гарним, але ж, що є, то є. Пластик м'який. Ага, ну да. Це у нас просто сопун такий собі. Фільтр промащений. Значить, треба відкручувати все. Нам же ж його мити. Ну, я скажу так. Не люблю я ці самоврізи, але воно працює. До речі, є таке віроісповідування, що фільтр треба фанатично мити, там, чистити, продувати. Кожні п'ятсот кілометрів продувайте. Ух, сапог який. Отакий фільтр достатньо хоча б раз у три тисячі. Просто промити, віджати, висушити, намастити мастилом, віджати, піндюрить, поставити і їздити далі. В процесі зняття баку було виявлено самий найнеобхідніший пристрій в цьому мотоциклі. Як я їх уже давно не бачив. З моменту покупки шенреїв я забув, що китайці ще встановлюють високо, нано, мега технологічне нічого. Ну, взагалі, то це називається а, екоклапан, який допрацьовує вихлопні гази. Ой, заганяючи їх ще раз у фільтр і проганяючи їх через систему. Можливо, в японців це і працює, але в китайців це не працює, це все туфта. Ось оця шланга, яка відбирає вихлопні гази. Хоча, до речі, до речі, ось така байда ставиться десь отут, в оцих місцях, поруч із вихлопним, поруч із е, випускним клапаном. А тут вона послалась просто на голові. Тобто, Фактично, ось ця байда працює як ще один сопун. Тобто, мало того, що вона ніколи не працювала в нормальних місцях, в цьому місці це взагалі смітник. Так як сопун на китайських простих мотоциклах знаходиться ось. Ось наша трубочка, це вона тут сопе. Коротше, що я робив з отакими ось чухнями? Я їх знімав, вирубував з металу, вирізав з металу підходящого розміру ось таку пластину. Далі азбестову прокладку, герметик і закривав її повністю. Із впускного колектора йде патрубок. Саме він за рахунок розрідження вакуумом відкриває ось оцей вакуумний екоклапан. Все. По-правильному, отут глушиться, щоб не втрачати сосучу силу. І отут глушиться, щоб не витрачати час. Без цього прогрів на холодну йде кращим. Без цього набагато чіткіше працює карбюратор. Ой, і що та двохсотка може виплюнути у повітря, я вас умоляю. Після тих е, спецоперацій, війн, згорівших складів і того, тієї кількості яду, яка вилетіла вже в атмосферу, ось оцей движочок і так дасть небагато. Але ж куди нам до високотехнологічності? Коротше, подобається вам ця штука? Їздьте з нею. Не подобається, глушіть, як я вже сказав. Вперше я таку зустрів на мотоциклах Zongshen. У мене їх було аж двоє. Один із них зет ес двісті Sport, а інший Chopper. Це така бубиня. Знявши кришку клапанів, ось зараз положу. Ось у нас є отвір для того, щоб мастило з маслонасоса поступало в розбризкувачі на клапанний механізм. А ось у нас є такий отвір, який переходить ось в оцей екоклапан. І ось сюди світи. Ось він як виведений через ущільнювальне кілечко. Ось саме цей отвір. Він, він іде від, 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 ну, повинен йти від випускного клапану. І далі вже в екоклапан сам по собі. Ну, таке собі рішення. Тепер наша задача перевірити зазори на клапанах. Ключик іде на чотирнадцять, крутимо проти годинникової стрілочки. Зараз перевіримо, який тут такт. Ага, такт у нас ось іде пуску. Потім стискання. Ага. Значить, зараз. Потім стискання, значить, зараз будемо ловити, намагатись. Так. Значить, зараз будемо намагатись ловити Нашу міточку. Вон якась є одна, друга. Такс. Міточка F. Спалахуйка. І міточка Т повинна бути. Вон вона. Не знаю, видно чи не видно було. В принципі, по барабану. Міточку знайдете вже самі. Так. Затиснуто. Затиснуто. Все позатискувано. Зараз ще раз прокрутимо. Ось сюди мені світи. Тікс. Випуск. Пуск. Ага. І шукаємо міточки. Шипить усе, ще зміюка. Так, подвійна міточка. Міточка F минаємо. Міточка Т. Так. Перевіряємо знову клапана. Затиснутий. Цей затиснутий. Це не діло, значить клапана виходить перетиснуті вже на холодну. Капець, навіть люфта немає. О! З'явився, але тільки бічний. А того, що треба, немає. Погане діло. Ікс, зараз відтиснемо. Оп. Оп. Тут у нас двигун у нас стандартний тут, без всяких наворотів. нуль нуль шість впуск, нуль нуль сім випуск. Підсовуємо, затискаємо молоточок і підтягуємо ключиком. Тут, що тут у нас? Ага, треба ще відпускати. Вибачаюсь дещо за якість зйому, так як працюю зараз вночі. Дуже мало часу, але багато техніки, яку треба крутити. Дане відео фактично знімається через півгодини, коли я зібрав мотор X-Trail двісті, прокатався на ньому, віддав його власнику і зайнявся якраз цим спарком. Я просто сьогодні вже дуже-дуже виснажений. Так, клапана відрегульовані. Слід надіти шланжечки. Оп, на ось цю байду. Якщо хто боїться її викидати, хтось просто будете їздити з нею, їздіть, нічого страшного тут немає. Але вона просто, от знаєте, є такі речі, які не потрібні. От вона одна із них. До речі, коли ну, при зйому баку якось так не звернув на початку увагу, а потім дивлюся, ось є контакти.
Ось такі. Ось. Думаю, що за контакти? А потім дивлюся ж, коричневий це завжди якийсь плюс, або десь по-любому габарит, ну, тобто плюс, зелений же ж мінус. І потім, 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 потім додивляюся, що тут є ось на бачку такі малесенькі вампочки. Ну і там з іншого боку, коротше. Ота, отут. Габаритні такі ліхтарички. Фух, так. Що далі? Далі в нас по плану заднє колесо, підвіска. Переглянемо, де ж там таке капотить те масло, в чому труднощі. І потім вилка, переднє колесо, гальма. Що ще? Тросики змазати. Ну і само собою ці всі кишки привести у нормальний стан.